Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 43. А дяк нічого. Підтягнув ременика, ще й бадьоренько гомонить до мене. Мовляв, оскільки це село Семенівка, ну, то ходімо, каже, до Семена. От хоч і в цю хатинку понад шляхом. Нам, каже, що, усе ж таки під дахом. А там той дах із просвітом аршинним. Підперлась хата ветхими дверми, обтулена потрухлим кияшинням іще з позаминулої зими. А в хаті пустка, аж земля на споді, і кріт нарив, і піл уже сторчма. Сідаймо, каже, у чужій господі господа є, господаря нема. Тут од Лубен до самої Волині лежать навколо села удовині. Причілки виглядають з кропиви, а тут, як бач, немає і вдови. Тікав по трупах Єремія звідси, та все карав, карав, карав призвідців, рубав їм руки, вішав, розпинав, садив на палі, голови стинав, страшний по ньому залишався слід, козацьких тіл кривавий живопліт. Усі тут гибли, винні й невинні, лишились тільки села удовині та назви сіл, по більшості з імен, бо все ж Панфил, Григорій та Семен. Уранці вийшли, тиша серпанкова, і павутиння вже мов ятері, та на поріг наживлена підкова, та заржавіле рало у дворі. Іду, мовчу. Не дуже нам спочилось. Вночі по хаті все ходив Семен. Чи серце знову плакати навчилось на цій дорозі в Київ із Лубен? Мовчу, іду. Дивлюся на дорогу, минаю села тихі і річки. Якомусь ти своєму, певно, Богу, поставив, княже, ці страшні свічки. Аж ген за обрій, далі, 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 усе мені ввижаються ті палі. Над плином років, паростю ялин, жовтогарячим дивом горобин, ще й досі кості торохтять зотлілі, і на вітрах рукава лопотять, і чорні свити на козацькім тілі за воронням ніяк не долетять. А вороння, його вже тут аж темно, і кряче, кряче, кряче з верховіть, а крук, самітник, він собі окремо, сидить і жде наступних лихоліть.
І каже дяк: спитати б цього крука, він крук старий, набачився всього. Чи думав Байда про такого внука, що зрадить славу прадіда свого? Чи не тому такий Ярема й лютий, ладен цю землю трупами змостить, що кожна тут осичинка над шляхом йому про Юду листям шелестить? А вже й поля імлою одгорнулись, слова самі на голос навернулись. У Полтаві на риночку та й п'є Байда мед-горілочку. Ой, п'є Байда, Байда молодецький, а назустріч Байді йде вишневенький. Де ти, каже, тут такий узявся, що мені на очі ще не попадався? Хто ти, каже, і якого роду, що тебе не бачив я в Полтаві зроду? А я Байда, Байда Вишневецький, бо мене повісив колись цар турецький, що у Царгороді та й мене схопили, та й за ребро гаком, гаком зачепили. У раю сидів я, дуже я занидів, бо вже України років 100 не видів. Отпусти на землю, говорю Петрові, там же мої діти, чи живі здорові, там же мої діти в третьому коліні, що вони там роблять тепер на Вкраїні? А Петро послухав та й спустив драбину, та й спустив драбину прямо в горобину.